Немножко есть.
Не можу разговаривать, плохо. Плохо.
Страшно було.
Очень, очень. Сама вдома є страшно. Страшно.
Дах пошкоджено.
Там шихверини дві упали, це діти сказали. Окно тут розбило, і там в літній кухні. І двері тут, усе. І тут е, металові окна, металопластик, і пооткривало.
Ось ноги отнялися, мене і так ноги, проблема з ногами, тепер і ходити не можу.
Ви злякались дуже.
Ой, не те слово, ви розумієте, не, не те слово, ну двадцять раз.
Дуже гучно звук.
І, і оце ж воно кругом штукатурка сипеться, кругом. А я ще й котятам постелила, щоб спали. Вони не захотіли ночі заходити. І оце в мене кругом штукатурка, штукатурка сипеться.
Боже, да?
Ой, ой, всі ікони. А ні, і ангел. Ага, ця ціла. Мої кра. Ой, ага, і друга ціла. А воно і, ко- і, і Ісусик мій.